Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися прогноз для України на лютий 2025 рік. І насамперед хочу сказати, що це буде двоякий місяць для України, тому що будуть відбуватися то дуже добрі новини, дуже добрі події, то можуть бути неприємні ситуації в Україні. Отже, ми почнемо з вами з 4 лютого, тому що саме в цей день буде небесна подія, яка в принципі буде впливати на весь світ. І ця подія буде приносити більше позитиву в цей світ, як для країн, так і для людей особисто. І я хочу сказати, що не на всі країни, не на всі гороскопи країн ця позитивна небесна подія буде впливати близько 4 лютого 2025 року. І нам дуже пощастило, що саме на гороскоп України ця небесна подія буде впливати своїм позитивним впливом і буде давати нам благословення. Отже, про що ця небесна подія для України? Вона буде віддавати свої плоди плюс-мінус 2 тижні від 4 лютого. І що це дасть? І нам це дасть, що наш авторитет у війні буде дуже зміцнюватися в цей час близько 4 лютого 2025 року. Це говорить про те, що буде дуже важливе покращення в армії, тобто наша армія може просуватися на кордонах, може завойовувати нові землі, може відвоювати землі. Це дуже важливий, це дуже позитивний період для нашої армії. І також цей період може принести нам зброю, чи нам можуть дати зброю, чи ми можемо самі виготовляти зброю, і в цей час об'єми будуть більшими, або ми розпочнемо виготовлення якоїсь зброї. Тобто тут будуть покращення в армії, це дуже-дуже важливо. Можуть бути будь-які покращення, поліпшення щодо армії. Також тут буде відбуватися правильна поведінка авторитетних осіб щодо армії, щодо також зброї, щодо сфери медицини в країні, щодо трудового класу, щодо умов праці. Це може все поліпшуватися близько 4 лютого 2025 року. Але що ми повинні розуміти? Це те, що близько 4 лютого нас очікують добрі новини щодо фронту, щодо армії. А знаєте, що може бути ще прекраснішим? Це те, що ця подібна небесна конфігурація буде відбуватися ще і 1 березня, і буде впливати плюс-мінус також 2-3 тижні від 1 березня, і вона також буде нести ці позитивні плоди. Але чим більше ми будемо просуватися до кінця лютого, ми будемо бачити, що в кінці очікують Україну не дуже добрі небесні події, не дуже добрі впливи. І тому це говорить про те, що так, там будуть ці негативні події, які я буду описувати далі, але вони будуть пом'якшені завдяки позитивній небесній події, яка відбудеться 1 березня. І це дуже добре. І це ще говорить про те, що нас можуть очікувати подвійні результати, подвійні події. Для тих людей, які проживають зараз в Україні, бо гороскоп України буде впливати на українців, навіть на тих українців, які виїхали за кордон, але здебільшого буде вплив на тих українців, які залишаються в Україні, тому що це зрозуміло, що вплив гороскопу України буде більше впливати на долі тих людей, які там є, навіть якщо вони не українці, навіть якщо вони іноземці. Отже, для українців і для тих, хто знаходиться в Україні, цей період близько 4 лютого, плюс-мінус 2 тижні, дуже добре підходить для того, щоб поліпшити свій стан здоров'я, для того, щоб знайти правильного лікаря, для того, щоб знайти правильні засоби для покращення свого здоров'я. Це час, коли він буде підтримувати людину на шляху до того, щоб звикнути до правильного ритуалу, до правильної звички. Наприклад, зранку робити 10 хвилин якихось вправ для спини або, в принципі, для здоров'я, або ходити кожного дня по годині часу. Також це дуже добрий період для того, щоб покращувати своє повсякденне життя. Тобто це може бути, це дуже широкий спектр. Наприклад, хтось може купити собі дуже зручний стіл або стілець для праці повсякденної. Хтось може навіть купити собі дуже зручні засоби для прибирання. Тобто це сприятливий час для того, щоб покращувати своє повсякденне життя. Також це той час, коли якщо у вас є ворог, якщо у вас є якісь неприємні ситуації, то в цей час не треба втікати від цих незручностей, від цих неприємностей, тому що саме для українців зараз ця небесна подія говорить про те, що є можливість побороти всі неприємності, всіх своїх ворогів. Тобто, наприклад, це дуже сприятливий час для того, щоб йти на змагання, для того, щоб змагатися та конкурувати. І українці будуть перемагати в цих справах. Тому я й говорю, що у війні нас будуть чекати добрі новини близько 4 лютого 2025 року. Тепер ми з вами будемо переходити до наступної небесної конфігурації, і вона буде 23 лютого, але це вже не позитивна небесна подія, тому що в цей час буде у світі усьому більш напруги, люди будуть більш агресивні, будуть схильні до неконтрольованих дій, до неконтрольованих слів. Для гороскопу України ця небесна подія говорить, що народ буде відчувати загрозу, буде відчуватися незахищеність. Це показує, що близько 23 лютого буде більш небезпечніше на території України, ніж в інші дні. Ця небесна подія говорить, що близько 23 лютого, плюс-мінус тиждень від цієї дати, будуть руйнування будівель, будуть руйнування споруд.
Тобто тому, мабуть, люди будуть відчувати загрозу та незахищеність в цей час. І також дуже важливо, що в цей період, близько 23 лютого, плюс-мінус тиждень, нас буде очікувати обман у війні, у домовленостях. Тобто, якщо в цей час будуть проводитися якісь перемовини, то ми можемо очікувати, що нам будуть говорити дуже важку неправду. І якщо навіть будуть в цей час закріплюватися якісь угоди і щось будуть обіцяти Україні, Україна буде підписувати якісь угоди, це все буде не на користь Україні, тому що буде очікувати Україну якийсь великий обман. На полі бою теж можуть бути якісь обманні, туманні дії з боку ворога. І це також говорить про те, що ворог буде активно або активніше використовувати в цей час заборонену зброю або брудну зброю. І тому це також говорить, що близько 23 лютого 2025 року, плюс-мінус тиждень, 2 тижні від цієї дати, в Україні може бути забруднення територій. В Україні може бути забруднення або повітря, або води. І це також говорить, що можуть бути проблеми з водою, катастрофи пов'язані з водою, катастрофи пов'язані з рідкими корисними копалинами, наприклад, як рідкий газ або нафта. Нещасні випадки можуть бути пов'язані з цими рідкими копалинами. І це також говорить про те, що ціна на рідкий газ, на нафту, тобто ще й на бензин, буде ставати вищою в цей час близько 23 лютого 2025 року. Попередження для людей, які будуть знаходитися в Україні близько 23 лютого, плюс-мінус 2-3 тижні від цієї дати. Будьте дуже обережні з темою партнерства, з темою угод, з темою перемовин. Тобто будьте дуже пильними щодо підписання якихось угод, укладання якихось угод, тому що дуже велика ймовірність, що може бути обман. Також у відносинах з іншими людьми, це можуть бути інші люди, це можуть бути ваші партнери по шлюбу, ваші партнери по роботі. Ви все одно будьте дуже пильними з такими людьми, взагалі з темою перемовин, з темою партнерства. Також дуже досліджуйте, відстежуйте своє почуття, як ви себе почуваєтесь. Якщо ви відчуваєте внутрішню напругу, то більше взаємодійте з водою. Наприклад, майте прогулянку біля води, поїдьте кудись до річки, поїдьте кудись до озер. І це буде дуже покращувати ваш психічний стан. Це дуже важливо для українців в цей час. Тому що так як ця небесна подія взагалі говорить про підняття агресії, більшої агресії, то це вже ж буде говорити про те, що в цей час близько 23 лютого дуже ймовірне посилення, збільшення ракетних атак. Тому будьте дуже обережні в цей час. Тепер ми з вами будемо переходити до наступної небесної події, яка відбудеться 27 лютого 2025 року, і це буде саме новий місяць. І цей новий місяць говорить про те, що в Україні буде розпочинатися щось нове щодо міжнародних відносин та торгівлі, щодо відносин з альянсами, щодо домовленостей з альянсами. Щось нове може зароджуватися щодо законодавчої релігійної влади. І ці всі початки, ці всі зароджування, вони будуть недобре впливати на війну, на те, як будуть почуватися наші бійці. На зброю дуже погано це буде впливати. Це буде і погано впливати на розвиток війни для України, для армії країни. Також неприємності будуть і сказуватись на медицині, на умовах праці та на робітничому класі. І тут є ще другий вплив нового місяця, він нічим не краще за попередній, який ми зараз роздивилися. І він говорить про те, що якщо щось нове буде зароджуватися щодо міжнародних відносин, міжнародної торгівлі, щось нове щодо альянсів, судової та релігійної влади, це також буде сказуватися на лімітації країни, на якесь звуження країни. Це може бути як звуження територій, це може бути як звуження здоров'я населення, або це є звуження самого населення. Це може бути різними шляхами. І також це говорить про продовження катастроф. Попередження для українців близько 27 лютого і протягом місяця після цієї дати – це про те, що дуже потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. І якщо ви будете займатися цвяхостоянням, наприклад, або акупунктурою, це все буде підтримувати ваше здоров'я та буде знижати цю негативну енергію, яка буде впливати на гороскоп України, тобто і на людей, які проживають в Україні, і на українців в цілому. І це також говорить, якщо вам буде легше, якщо у вас є ваша собака, то в цей час більше приділяйте уваги своїй собаці. І це може звучати якось смішно, але я хочу сказати, що ті люди, які мають собак, саме собак, не кота, не хом'яків, <laughs> не кроликів, а ті люди, які мають собак, в них буде знижений рівень стресів та неприємностей по життю в цілому. Тому любіть своїх собак, любіть, в принципі, собак. Якщо у вас немає собаки, ви не можете собі дозволити мати собаку з різних причин, то донатити для собак це також буде добрим рішенням, або якщо ви можете, ви можете йти в притулок та вигулювати собак з притулку. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.